Мамине щастя. Напередодні в Івано-Франківську відзначили одне з найдушевніших свят – День матері. Щоб його популяризувати серед найменших українців, активісти студентської свободи та представники міської організації розгорнули на Вічовому майдані міні-майстерню. Аби приємно було усім мамам, добряче постаралися. Гуртом вирізали барвисті вітрячки та роздавали їх малюкам, а вони уже дарували яскраву втіху найріднішим жінкам.
День матері – це дуже важливе українське свято, яке повинно стояти в нас набагато вище. І кожного року повинні ми віддавати шану нашим матерям. Сьогодні вже дуже багато діток підходило і казали, що вітали своїх матерів. І нас це тішить, що свято матері в Україні з кожним роком стає популяризованішим, і українці його святкують в своїх родинах.
Вшановують матерів не лише щирими побажаннями та святковими концертами, але й на державному рівні. Зокрема, нині на розгляд парламенту внесена постанова, щоб цей день зробити офіційним.
Я знаю, що сьогодні і по цілій державі будуть виплати матерям, особливо багатодітним матерям. Також хотів би сказати, що сьогодні, незважаючи на важку фінансову ситуацію, але все-таки виплати матерям збережені, хоч не в тому розмірі, який би нам хотілося, але ми розуміємо, що після того, як ми все-таки подолаємо наслідки економічної кризи, ми обов'язково повернемося до тих виплат, які були ще попередні роки.
Забагато уваги до найдорожчої жінки не буває, тож Міжнародний день матері святкували ще й показовими виступами та змаганнями від місцевих стронгменів.